Новенька, новенька кішечка. Можливо, вже вагітна. Дуже-дуже ніжна. Друзі, дивіться, яка класна. М'якесенька, ніжна. Хоче підійти, трошечки ще ми не дуже спілкувалися з нею. Це ми перший раз. Ну, каші я, звісно, навалила. Так що їжте, дівчата. Потім собачки прийдуть. Іди, іди, кушай. Іди, моя я отходжу, дивись, я отходжу, диви, не бійся. Будку треба було ще раз оббити, а то розкисне. Це вона вже третій рік стоїть. О, смакують. Таке щось моросить. То лі дощ, то лі сніг. Мені зараз немає її навіть куди ловити, бо в мене кошеня. І в мене просто не вистачає ні рук, ні ног, мабуть, поки і сил. Щось напряг дуже великий, не знаєш, за що хвататися. Там те кошеня хворе у підвалі, сьогодні не вийшло. Ну, я бачила, тільки почала знімати, воно вже туди залізло. Мамочку я не бачила. От, і ще якась там кішка, то лі кіт, який з маманькою там удвох. Можливо, роблять майбутніх діточок. Це недопустимо. Це просто недопустимо. Звертатися до когось нема сенсу, тому що ті, хто виносять котів, вони не дивляться ніякі відео. А навіть якщо і дивляться, ну, толку. Я кажу, добре, що не вивезли в ліс, посадку, в поле. Якось так. <laughs> Так, зараз поприбираємо за собою, щоб нічого не було. Поличку таки хтось хотів виняти, тому що я її запирала міцно так. Це поличку чоловік робив. Вона вже завдяки котам віджила свій срок. Міцна, крепка, але все вже. І красить бесполезно. Тому я її сюди засунула, щоб вони літом могли сидіти. Я вже розповідала, оце боковина дивана. Також чоловіком бив, там поролон, все чітко. Ну, не лізуть поки туди. Треба корм положити, може і полізуть. О, їсть, їсть кішечка.
Сухий корм. Сухий корм смачний. Танюша, дякую. Дякую, сонечко, дівчатка, які прислали посилки мені. Я вам також щиро дякую. Ви неймовірні. Ви мене дуже сильно підтримали в той час, коли зовсім було важкувато. Та й Танюша зараз побачила, що я з цими кашами, що в мене вже кришу рве. Поділилася своїм кормом. Дуже дякую. Отак разом ми робимо добро, друзі.